Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні у нас невеличке відео. Скажу одразу, що це рекламний ролик. Компанія З В К СЕЛО надіслала знову ж таки мені свій товар для огляду. Хочу вам показати, що саме тут є у цій посилці. Я впевнена, що таке відео стане цікавим тим сільським господарям, які мають на своєму присадибному господарстві домашніх тварин і домашню птицю. Шановні мої глядачі, ми вже користуємося препаратами від фірми З В К СЕЛО і скажу вам одразу, що ми ними дуже задоволені. Ми використовуємо ці препарати для чистки і дезінфекції пташників, тобто тих приміщень, де в нас живуть кури, індики, бройлери. А ще ми проводимо чистку і дезінфекцію хліва і кліток внутрі і в кролів. А окрім того, ми проводимо дезінфекцію і миття посуду і годівниць для наших птахів і тварин. Скажу вам, що одна справа брати просто ось так якийсь препарат в руку і читати інструкцію, а зовсім інша справа, коли ми використовуємо його на своєму присадибному господарстві, коли ми бачимо, який результат дає використання того чи іншого препарату. Так, ну і тепер давайте подивимось на оці препарати. Віта Прайм. Мультивітамінний комплекс для перорального застосування у ветеринарії. Комплексний вітамінно-амінокислотний препарат, який регулює оптимальне співвідношення вітамінів та амінокислот. Впливає на процес росту і розвитку тварин і птиці. Застосовуємо при нестачі поживних речовин та розладах травлення, при авітамінозі, при слабкості в період відновлення після хвороби, при отруєнні, при ознаках стресу, наприклад, перегрівання, о, якраз зараз саме те, що треба, коли в нас сильна спека, зміни режиму годування. Зміни режиму годування, шановні мої глядачі, от коли ми переводимо тварин чи птицю з одного корму, різко переводимо на другий корм. Для прикладу, в кролів, внутрій, в тварин, це йде взимку сухий корм, а потім ми переводимо їх на соковитий, зелений, свіжий корм. От також тварини можуть утримувати стрес, і це також позначається на їхньому здоров'ї. Маленьких курчат спочатку тримаємо на готовому комбікормі, а потім переводимо на домашню зерносуміш. Все те саме. Бачите, який гарний препарат. От. Далі От, і тут так і написано, до речі, бачите, протягом перших днів життя для поліпшення розвитку шлунково-кишкового тракту. В період інтенсивного зростання та високої продуктивності, оце для бройлера якраз добре підходить, і для е, кролів і нутрій, коли вони гарно набирають вагу. В період вагітності лактації, от, а про що я кажу? От так само для кролів і для нутрій. При виснаженні та одужанні худоби, для поліпшення надоїв, о, то ще й про корів написано. А ще для збільшення несучості, от якраз саме те, що треба восени. Далі, відсотка виведення курчат при інкубації, о, це саме те, що треба ранньою весною, коли птиця з зими йде на весну, коли вона трошечки виснажена тими холодами, от саме тоді треба, щоб яйця були якісні. От бачите? І в період линяння птиці. Оце якраз зараз. Зараз у нас кури дуже сильно линяють. Добре? Беремо на замітку Віта Прайм. Давайте ще одразу подивимося на дозування. Подивіться, бачите, баночка двісті мілілітрів. А тепер давайте подивимося. Так, от для прикладу, птиця для стимуляції несучості два мілілітри на літр питної води. Велика рогата худоба, коні два мілілітри на літр питної води. Ну, я вам скажу, це досить таки економно. Кролики, мілілітр на літр питної води. О, і свиноматки, кнури так само, бачите, мілілітр на літр питної води. Добре. Добре. Так, тепер оцей препарат. Це також рідина. Підкислювач. Шановні мої глядачі, я впевнена, багато хто з вас вже знає, що це таке підкислювач. Я вже розказувала про підкислювачі, які ми використовуємо. От, тепер хочу ще вас ознайомити з оцим підкислювачем. Це праймоцит. Шановні мої глядачі, що таке підкислювач і взагалі для чого він? Ви знаєте, про підкислювач нам колись розказав господар, в якого ми купляли поросят в'єтнамців і так само кроленят. От саме він нам розказав, що таке підкислювач і для чого він дає своїм тваринкам. От, давайте я вам тепер прочитаю також по інструкції. Подивіться, підкислювач використовуємо для профілактики шлунково-кишкових захворювань та дисбактеріозу, сальмонельозу, набрякової хвороби свиней, для підтримання імунітету після вакцинації та впливу інших стресових факторів, чистка води, профілактика утворення біоплівки в системах водопостачання, ну це на великих господарствах це також дуже потрібно, бачите?
Зменшення впливу токсинів, покращення засвоєння організмом заліза, магнію, кальцію, цинку і міді, підвищення стійкості організму до захворювання, стимуляція росту тварин і птиці. Ну, а на свій простий бабський розум я вам отак скажу. Кисленька водичка збуджує добре апетит, а ще проганяє шкідливі бактерії і дає гарну профілактику від паразитів. Ось, отак. Підкислювач Праймоцит. От, ємність один літр. І знову ж таки, давайте подивимося дозування. Гляньте. Бачите, на п'ятдесят літрів води п'ятдесят-сто мілілітрів, на сто літрів води сімдесят п'ять-сто мілілітрів. Ось таке дозування. Дуже чітко все гарно описане. Добре? Ще один препарат – клінотоксил. Суміш адсорбуюча для свійських тварин та птиці. Ну, знову ж таки, давайте на наш такий простий розум народний. Що таке адсорбент? Це те саме, що для нас, для людей, чорне вугілля. От, все те саме, адсорбуюча суміш. Бачите? Подивіться. Знову ж таки, вид тварин є і птиця домашня. І дуже гарно і чітко написано, скільки беремо для профілактики, до корму підмішуємо, і скільки нам потрібно у цієї суміші для лікування. Адсорбуюча суміш забезпечує оптимальні якості кормів, покращує їх засвоєння завдяки їх регуляції мікрофлори травного каналу, збільшує продуктивність тварин і птиці, відновлює бар'єрну функцію печінки. О, а це також дуже і дуже важливо. Відновлює бар'єрну функцію печінки. Я ще раз хочу подякувати представникам фірми З В К «Село» за якісні чудові препарати, які вони надсилають нам для тестування і для огляду. Шановні мої глядачі, з ваших коментарів я читаю, що багато хто з вас вже використовує препарати від фірми З В К «Село». Читаю ваші позитивні відгуки, і то є добре. Ділимося досвідом один з одним. Хай вам гарно ведеться ваша господарка і хай все у вас буде добре.